Уявіть собі стерильно холодний лікарський кабінет, білосніжний халат, порожній байдужий погляд. І ось лунає діагноз, що звучить як вирок, як раптовий удар під дих. Хвороба, що, здається, звалилася на вас нізвідки, абсолютно несподівано і несправедливо. Серце падає у прірву, а в голові пульсує лише одне питання. Чому саме я? А тепер уявіть зовсім іншу картину. Високогірний монастир у самому серці Тибету. Мудрий монах дивиться на людину, але бачить не її сьогодення, а її майбутнє. Він бачить недугу, яка проявиться у тілі лише через рік або навіть два. Ви гадаєте, що це якась магія чи містика? Ні, це глибоке знання. Це жорстока і незручна правда про те, що ваше тіло ніколи не бреше і ніколи не мовчить. Що як я скажу вам, що задовго до того, як лікар виголосив свій вирок, ваше тіло відчайдушно благало про допомогу? Воно залишало вам знаки, надсилало сигнали, шепотіло ночами, але ви просто не чули його. Вас не навчили цієї мови. У західній медицині хвороба – це поломка, яку необхідно терміново полагодити. Натомість у тибетській мудрості хвороба – це фінальна точка дуже довгого шляху. Це врожай, який ви власноруч сіяли місяцями, а то й роками. Цей шлях починається не в клітинах та органах, а у вашому розумі. Сьогодні ми називаємо це модним словом психосоматика. Але на Сході знання про три отрути розуму, що отруюють тіло, існує вже тисячі років. І це не просто філософія. Це точна карта, що показує, як одна єдина руйнівна емоція, що застрягла всередині, перетворюється на рак, інфаркт чи діабет. І сьогодні я не просто розповім вам про ці отрути, я навчу вас їх бачити. Я навчу вас проводити ту саму самодіагностику, якою досконало володіють ченці. Ви дізнаєтеся, які саме сигнали посилає ваше тіло, коли гнів руйнує вашу печінку, страх заморожує нирки, а смуток топить легені. Додивіться це відео до кінця, і ви навчитеся читати знаки свого тіла. Ви навчитеся бачити те, чого не помічають інші, і, можливо, це знання одного разу врятує вам життя. Отже, перша і найбільш руйнівна отрута – гнів. Тільки не поспішайте казати «це точно не про мене». Коли я говорю гнів, я маю на увазі не лише крики та биття посуду. Я говорю про його тихі, підступні форми, роздратування в заторі, злість на начальника, яку ви проковтнули зі штучною посмішкою, глуха образа на батьків, яку ви носите в серці двадцять років, ненависть до колишнього партнера, що спалахує щоразу, коли ви бачите його фотографію. Ви ж хороша людина. Ви не дозволяєте собі злитися відкрито.
Ви пригнічуєте це в собі, заганяєте в найдальший куток душі. І ця посмішка лише тонка маска, за якою накопичується розпечена лава. Тибетські мудреці кажуть, гнів – це вогонь, що б'є по печінці та серцю. Ця гаряча, некерована енергія повинна знайти вихід, і якщо ви не даєте їй вийти через слово чи дію, вона починає спалювати вас зсередини буквально. Спочатку вона перетворюється на гіпертонію, ваш тиск стрибає, бо всередині вас постійно кипить котел. Потім вогонь перекидається на серце, зношуючи його, готуючи ґрунт для аритмії або навіть інфаркту. Печінка, головний фільтр організму, задихається від цього токсичного жару, що призводить до проблем з жовчним міхуром, до утворення каменів, мігрені. Які лікарі не можуть пояснити, це ваш мозок сигналізує про нестерпну внутрішню напругу. Шкірні захворювання, екземи, псоріаз – це ваша шкіра кричить про те, що ви більше не можете стримувати цей внутрішній вогонь. Але все це вже фінал. Це той самий діагноз у кабінеті лікаря. Чинець же бачить хворобу задовго до цього. Як? За ранніми сигналами, за тим ледь чутним шепотом, який ви вперто ігноруєте. Ось вони фізичні ознаки того, що отрута гніву вже розпочала свою руйнівну роботу. Часті головні болі, особливо в скронях, незрозуміле почервоніння очей, гіркота в роті вранці. Постійно напруга в шиї і плечах, ніби ви носите невидиме коромисло. Раптові напади жару, не пов'язані з погодою. Це ваша печінка надсилає перші сигнали СОС. А ось поведінкові сигнали ще точніші, ви стали різкими в словах, самі того не помічаючи. Вас дратують дрібниці, які раніше викликали лише усмішку. Ви шукаєте привід для суперечки. Вам потрібно виплеснути напругу, але ви не розумієте, звідки вона береться. І найголовніший маркер, нічний маркер, ви скрипите зубами уві сні. Ваше тіло навіть уночі намагається пережити і виплюнути ту злість, яку ви придушили вдень. Якщо ви знайшли у себе хоча б дві з цих ознак, тривожний дзвінок уже пролунав, ваш внутрішній вогонь вже почав тліти. Але якщо гнів – це гаряча отрута, то є інша, його повна протилежність. Отрута, яка не спалює, а заморожує. Крижаний, тихий вбивця, що діє набагато підступніше. Він не вибухає, а просочується в кожну клітину, паралізуючи вашу волю і життєву силу. Ім'я цій отруті – страх. І знову, не думайте про страх як про щось просте. Я не говорю про момент, коли на вас мчиться автомобіль, я говорю про хронічну, низькочастотну тривогу, яка стала фоновою музикою вашого життя. Занепокоєння про гроші, страх втратити роботу, тривога за дітей, невпевненість у завтрашньому дні. Цей постійний внутрішній шепіт «а що як не вийде? Що як не впораюся? Що як я залишуся один?» Ви звикли до цього стану.
Він здається вам нормальним, але це не норма. Це повільне самогубство. Тибетська мудрість каже, що енергія страху холодна і липка. Вона важча за повітря. Вона завжди осідає вниз, у нижню частину тіла. Вона накопичується в ділянці нирок, які на Сході вважають не просто фільтром, а сховищем нашої вродженої життєвої сили, нашої волі, нашого «хочу жити». І страх, крапля за краплею, день за днем, заморожує цю енергію. Він сковує вашу волю кригою. І коли життєва сила заблокована, тіло починає руйнуватися. Першими страждають самі нирки і вся сечостатева система. Панічні атаки, що накривають вас крижаною хвилею жаху, це концентрований страх, що прорвав останню греблю. І ваш шлунок, він стискається в клубок щоразу, коли ви боїтеся. І цей спазм, що повторюється тисячі разів, призводить до гастритів та виразок, які не лікуються таблетками, бо їхні причини не в їжі, а в голові. Але чернець бачить це задовго до панічних атак та діагнозів. Він бачить кригу, що сковує людину за тими самими ранніми знаками, на які ви не звертаєте уваги. Фізичні сигнали. У вас постійно холодні руки та ноги, навіть у теплому приміщенні. Кров просто не доходить до кінцівок, бо тіло стиснулося від страху. У вас темні, майже синюваті кола під очима, і жоден консилер їх не приховає. Це прямий сигнал про виснаження енергії нирок. Ваш кишківник живе своїм життям. То стискається, то розслабляється, реагуючи на кожну вашу тривожну думку. І ви помічаєте, що на нервовому ґрунті вам постійно хочеться в туалет. Це ваше тіло намагається позбутися крижаного баласту страху, а поведінкові сигнали ще очевидніші. Ви відкладаєте важливі справи на потім. Це не лінь, це параліч волі, викликаний страхом невдачі. Ви не можете прийняти просте рішення, що приготувати на вечерю, або який фільм подивитися, не кажучи вже про зміну роботи. Ваш світ звужується. Ви починаєте уникати нових знайомств, нових місць, нових можливостей, воліючи сидіти у своїй безпечній, але крижаній в'язниці. І в голові постійно крутяться нав'язливі думки про погане, програються найжахливіші сценарії. Це не просто багата уява, це отрута страху вже пустила метастази у ваш розум. Гнів спалює, страх заморожує. Але є і третя отрута, найтихіша і найнепомітніша. Вона не атакує, вона не паралізує, вона топить. Вона повільно, але впевнено занурює вас у в'язке сіре болото, з якого, здається, немає виходу. Ім'я їй – печаль, туга, смуток. Застаріле горе, невиплакані сльози за тими, хто пішов, жаль за нездійсненими мріями, почуття самотності, яке не минає навіть у натовпі – це не гострий біль, це тупа, сіра, безпросвітна вогкість усередині. Тибетці кажуть, що ця вогкість ослаблює легені. Легені – це не просто орган дихання, це наш зв'язок зі світом. Через дихання ми отримуємо не лише кисень, а й життєву енергію – прану. Легені відповідають за наш захисний бар'єр, за наш імунітет. Коли печаль оселяється в серці, вона заважає нам дихати на повні груди. Ми починаємо дихати поверхнево, коротко, ніби боїмося впустити в себе життя. І ця внутрішня вогкість вражає легені та всю дихальну систему. Звідки беруться хронічні бронхіти, що повертаються щозими? Чому розвивається астма, при якій людина буквально задихається? Чому імунітет падає до нуля і ви чіпляєте кожну застуду? Тому що захисна енергія, пов'язана з легенями, виснажена печалею. Енергетично легені пов'язані з товстим кишківником, тому хронічна печаль часто призводить до закрепів. Тіло не може відпустити не лише старі образи, а й фізичні відходи. І, звісно, фінальна стадія – це апатія і клінічна депресія, коли в людини просто не лишається сил, щоб встати з ліжка. Але задовго до цього тіло посилає свої сигнали, тихі, як сама печаль. Ви помічаєте, що вам не вистачає повітря. Ви часто і глибоко зітхаєте, самі не розуміючи чому. В горлі стоїть клубок, який не проковтнути, в грудях незрозуміла важкість, ваша шкіра стає блідою і тумляною, втрачає життєвий колір. Ви втрачаєте апетит, їжа здається позбавленою смаку. Це не просто поганий настрій, це крик ваших легень про те, що вони тонуть у болоті невираженого горя. Поведінкові сигнали ще тонші. Ви втрачаєте інтерес до того, що раніше тішило. Улюблена музика викликає дратування, хобі закинуте. Ви шукаєте усамотнення, тому що спілкування з людьми вимагає енергії, якої у вас просто немає. Ви можете плакати без відомої причини або навпаки не можете заплакати, навіть коли дуже боляче. І головне, ви прокидаєтесь вранці вже втомленим. Сін не приносить відпочинку, бо навіть у вісні ваш розум продовжує тонути в цій в'язкій печалі. Гнів, страх, печаль, вогонь, лід і вогкість. Три вершники апокаліпсису, які руйнують храм вашого тіла зсередини. І зараз, коли ви знаєте їх в обличчя, у вас, напевно, виникло питання, що з цим робити? Побачити отруту – це перший крок, але як її нейтралізувати? Як не дати їй пустити коріння і прорости в смертельну хворобу? Древні ченці знали відповідь, і вона не в тому, щоб боротися з цими емоціями. Боротьба – це також напруга, це та сама війна.
Секрет не в боротьбі, секрет у трансформації. І зараз я дам вам найпростіший, але неймовірно потужний метод, який ви можете застосувати прямо тут і зараз. Це перший крок до очищення. Уявіть, що ви почули укол гніву, або крижаний подих страху, або вас накрила сіра хвиля смутку, що ви робите зазвичай? Ігноруєте, пригнічуєте, відволікаєтесь на телефон чи їжу. Натомість зробіть три прості кроки. Перший крок – визнайте, не боріться. Просто зупиніться на секунду і скажіть собі, можна подумки, зараз я відчуваю гнів, або це страх, чи до мене прийшла печаль. Назвіть емоцію на ім'я. Визнавши її, ви виводите її з тіні на світло. Вона втрачає половину своєї влади над вами. Ви вже не є їю, ви той, хто за нею спостерігає. Другий крок – знайдіть її в тілі. Закрийте очі і поставте собі питання. А де саме в тілі я її відчуваю? Гнів – це жар в чересях, стиснуті щелепи, пульсація у скронях. Страх – це крижаний клубок у животі, ватні ноги, холод у руках. Печаль – це важкість на плечах, клубок в горлі, порожнеча в ділянці серця. Не аналізуйте, просто відчуйте. Вкажіть на це місце своєю внутрішньою рукою. Таким чином, ви перестаєте сприймати емоцію як щось абстрактне, ви бачите її фізичний прояв, її коріння. І третій головний крок – продихайте її. Зосередьтеся на цьому місці в тілі і зробіть повільний, глибокий вдих через ніс, уявляючи, як ви направляєте в це місце потік чистого, світлого, цілющого повітря. І потім зробіть довгий повільний, можна навіть шумний видих через рот, і на цьому видиху уявіть, як ця емоція у вигляді темного диму, каламутної води чи згустка енергії залишає ваше тіло, просто виходить і розчиняється в просторі. Зробіть так п'ять, сім, десять разів. Вдих, світло, видих, темрява. Ви не боретесь, ви не пригнічуєте, ви просто очищаєте свій простір. Ви дозволяєте енергії текти, а не застоюватись. Це не чарівна пігулка, але це надзвичайно потужний інструмент гігієни розуму. Ви же чистите зуби кожного дня, щоб не було карієсу. То чому б не очищати свій внутрішній світ, щоб не було раку? Ваше тіло – це наймудріший і найчесніший вчитель, який у вас коли-небудь буде. Воно говорить з вами постійно. Хвороба – це не покарання, це його останній відчайдушний крик про допомогу, коли всі інші сигнали були проігноровані. Не доводьте до крику, вчіться слухати шепіт, шепіт ваших емоцій, шепіт ваших відчуттів. В цьому знанні приховане здоров'я, яке не купити за жодні гроші, і спокій дорожчий за всі скарби світу.
А ви помічали зв'язок між своїми емоціями і хворобами? Напишіть у коментарях, яку з трьох отрут – гнів, страх чи печаль – ви найчастіше знаходите у себе. Ваша історія може допомогти іншим побачити правду в собі. Поділіться цим відео з тими, кого ви любите. Можливо, саме ці знання їм зараз необхідні. І пам'ятайте, вся сила вже всередині вас.